Вітаю вас, малята! Тож сьогодні запрошую вас на малювання. Погляньте уважно на екран та й скажіть мені, що ви бачите. Правильно, це пішохідний перехід. Дітки, а якого він кольору? Вірно, чорно-білий. А цей якого кольору пішохідний перехід? Правильно, червоно-білий. В нашій країні поступово змінюються деякі правила дорожнього руху і, відповідно, змінюються і знаки, і розмітка. Скажіть, дітки, чи бачили ви в нашому місті пішохідний перехід червоно-білого кольору? Звісно, правильно, їх в нашому місті вже достатньо. Тож сьогодні пропоную їх намалювати пішохідний перехід червоно-білого кольору. Але малювати ми будемо його на широкій дорозі. По цій дорозі будуть їхати автомобілі і в, в одну сторону, і в іншу сторону. Дорога буде широкою. І тому, щоб її нам безпечно було перейти, а світлофора на ній немає, тому цей перехід не регулюється світлофором, ми зобразимо ще й острівок безпеки. Згадали, що це таке? Тож почнемо. Розташовуємо аркуш широкою стороною до себе і перше, що ми зображуємо, дітки, пропоную зобразити бокові частини дороги. Злегка намочили пензлик та й проводимо ось такі дві темні лінії. Тож, беремо ще чорну фарбу, знайшли середину і зараз зображуємо такі ж дві чорні лінії. Тепер, дітки, миємо пензлика і набираємо червону фарбу. І тепер подивіться, нам поступово треба зобразити червону та білі смужки. Це ми зараз і робимо. Звертаю увагу, що наш острівок безпеки буде знаходитись посередині. Яка буде в нього довжина цього острівка, такою буде й довжина смужок на пішохідному переході. Тож почнемо.
У нас зараз осіння пора року, і вже, на жаль, немає багатьох рослин, і ми бачимо лише темний ґрунт, так, дітки? Тому ми і відображаємо це ось начебто земля, де росли квіти, квітники. Тепер дивіться, поки наша фарба трішки підсохне, що я роблю? Я беру трішки чорної фарби, переношу в окрему ячейку і додаю до неї білу фарбу. І в мене утворюється який колір, діти? Правильно, сірий. І зараз утвореним сірим кольором він нам допоможе зобразити проїжджу частину, дорогу, так, діти? Тому що коли ми дивимося на покриття дороги, то воно темно-сірого кольору. Це коли дощик проходить, тоді воно насиченого кольору. І зараз ми зафарбовуємо нашу дорогу, проїжджу частину. І тепер погляньте, діти, для того, щоб відобразити острівок безпеки, вже чорний колір ось цієї частини, де ми зображували ґрунт, трохи підсох. Тому я набираю утворену сіру фарбу і відображую ось так за округленням. Погляньте. Тому що якщо глянути на острівки безпеки, як вони, яка в них розмітка, то ми можемо бачити, що вони ось так заокруглені, начебто видовжені, так, дітки? От і ми так робимо. І тепер зображуємо контраст. Якщо пішохідний перехід червоно-білий, то зображення острівка безпеки буде сіро-білим. Лінії будуть зображуватись нахилені, дітки.
Набираємо фарбу і відповідно зображуємо.
І ось така гарна проїжджа частина з пішохідним переходом і з острівком безпеки у нас вийшла. Чекаю на ваші роботи. Бажаю вам успіхів. На все добре!